Вітаємо вас, наші любі телеглядачі.
<laughs> Вітаємо, друзі. Ви бачите по цій посмішці, що, що сьогодні буде десерт, конфети, цукерки будуть смачні.
Так, сьогодні цукерки.
З дитинства, можна сказати, теж.
І сьогодні, друзі, хочу нагадати вам, я не знаю, чи ви пам'ятаєте цю історію, але вона стала роковою для нас з Романом, тому що на одному із конкурсів відомого кулінарного проекту ми з Романом були в одній команді, і він одягнув через мене чорний фартух. Сьогодні у нас будуть цукерки. Я думаю, я думаю, так, сьогодні без фартухів, але ми зробити маємо їх дуже смачними.
Сьогодні буде без фартухів, давай так. Та вони будуть. Чекай, вони і там у нас були смачні, просто ми трішки там не повгадували смаки. Менше з тим, я вмиваю руки сьогодні, готує Вікторія, так що я не хочу ніяких фартухів, без мене досить. <laughs> Тому давай.
Сьогодні ми приготуємо цукерки з тієї самої кураги. Додамо волоський горіх і чорний шоколад. Трішечки масла і молока. Зробимо таку глазурь гурме, да, на французькій мові, якою покриємо наші цукерки. Тому давай так. Топимо шоколад, Рома.
Шоколад я розтоплю.
Прошу тебе, шоколад.
Ми беремо сотейник з водичкою, да? Це я навіть, напевно, багато трохи набрав, можна трішки менше, щоб вона швидше закипіла. І, і ставимо звичайну парову баню. Парова баня – це водичка, в якоїсь ємкості має бути вода, і зверху миска бажано жаростійка, і щоб вона не торкалася самої води. Отак. Раз, бачите?
Да, я слухаю і думаю, бачите, да-да, він все правильно каже, бо є водяна баня, а є парова баня.
Да, парова, це різні речі.
Коли топлять шоколад, його топлять на е, паровій бані, тому що у шоколада є дуже багато бета-кристалів, які перенагріваються, і він стає такий дубовий шоколад. І вже з нього ти нічого не зробиш.
Головне не перегріть, да, його?
Да, головне не перегріти і головне, щоб вода не торкалася дна миски. Так, давай туди.
Висипаємо.
Е, і ми зараз з Романом готуємо глазурь гурме. Це така класика-класика. Глазурь, яка готується, знаєте, неї такі покривають торти глянцеві, колись такі торти були. Та й вони зараз є Моцарт, Спартак, які там ще, Прага. Це усе торти покриті цією глазур'ю. Тому ми змішуємо топлений шоколад, трішечки масла і трішечки молока.
Уже розтає, бачиш? Е, як ви знаєте, молоко і масло у нас від Галичини, це наш незмінний партнер нашої класної, смачної кулінарної передачі. Галичина, природність та чистота у кожному ковтку. У нас сьогодні масло шістдесят два і п'ять відсотків і молочко.
І трішечки молочка. Ось так.
І молочко у нас теж три і два, да?
Так, покажи мені.
То можна трішки менше іменно вогонь зробити.
Да-да-да. Основне, е, да. І зараз підтопи і об'єднай, щоб така блискуча глянцевість з'явилася. І будемо формувати цукерки.
Ну, він вже красивий, дивіться.
Який? Красиво?
Да, він зараз все розтане.
В чому взагалі секрет? Я б не сказала, ні, не секрет, а така річ, яку потрібно зберегти.
Лайфхак.
Щоб ваші цукерки не ставали білого кольору і щоб шоколад не ставав матовим, вам потрібно їх запакувати, як то кажуть, і залишити в кімнатній температурі. Тому що якщо ви будете це робити через морозильну камеру або холодильник, з час-, з часом на шоколаді з'явиться такий конденсат і він просто побіліє. А краще всього зробили, з'їли і забули. Викладаємо нашу курагу. Ось так буде. Зверху ми покладемо горішок. І коли шоколад його огорне, дивися.
Це теж класика, да? Можна сказати.
Дивись, да, коли,
Тому що всі люблять цукерки з горіхами.
коли шоколад огорне горіх, то буде така красива історія наверху. І по суті це вже магазинна цукерка або...
Я думаю, все, да, диви?
Так?
Красиво, дивіться як.
Ти справився? Молодець.
Шоколатє Роман Васильович. Прошу любити і поважати. <laughs>
Давай, Роман Васильович.
Будь ласка.
Так, тепер головне полити гарно. Ось так. М-м.
Ну так, да, це теж, я вважаю, що це смаки такі безпрограшні, знаєте.
Та ну да. Колись, пам'ятаю, коли відкривалися тільки крамниці у Вінниці, найпопулярнішими цукерками, тим, ну, у тих, знаєш, людей, кондитерів, які роблять самі. Був чорнослив у шоколаді і курага в шоколаді. І вони стояли найдорожчі, друзі. А зараз той рецепт вам даруємо. Запам'ятовуйте і готуйте. Шоколадні цукерки наші готові, друзі. Зараз при кімнатній температурі, буквально десять-п'ятнадцять хвилин, шоколад стабілізується і будемо дегустувати.
Давай. Цукерки — це така штука, що завжди, бачите, вони швидко у нас стабілізувались.
М-м.
М?
Боже, як смачно.
Раз.
М-м. Клас! Скуштуйте, це дуже смачно. Клас.
Вибирайте, головне, смачний, якісний шоколад. Тому що неякісний буде неякісна цукерка, це логічно.
З гірчинкою. Чим більша жирність, тим краще. Реально, з гірчинкою. Е, солодкова та така курага, да, горішок і м-м, супер.
Mm. Дуже смачно, смачно, смачно.
Бажаємо вам гарного настрою. Готуйте разом з нами, друзі.
Їжте те, що їмо ми. Сьогодні були смачні, класні цукерки з курагою і горіхом. Любимо вас. Гарного всім дня.